Приватне підприємство «Рівне Металком» пропонує широкий асортимент зимового і літнього спецодягу та уніформи.
Чорному археологу тридцять вісім років. Минулого року восени поблизу села Базальтове Костопільського району він знайшов кілька гранат. Відразу їх переховав у інше місце, адже мав на меті на них заробити.
З його слів, це були гранати типу Р Г Д тридцять три. Він відразу їх переховав в інше місце. Дізнавшись від правоохоронців місцевих про те, що, про відповідальність за незаконне зберігання боєприпасів та вибухівки, а також те, що громадяни, які добровільно здають зазначені предмети правоохоронним органам, звільняються від кримінального та адміністративного покарання, Михайло повідомив міліціонерів про знахідку.
Під час вилучення гранат ніхто не постраждав. Знайдене направлене на експертизу. Міліціонери радять брати приклад з вчинку даного чоловіка, але водночас застерігають, аби люди не займалися чорною археологією, адже це небезпечно для вашого життя. Нагадаємо, у місті Радивилів чоловік також займався таким підзаробітком. Збирав у лісі вибухівку, потім її розбирав і здавав на металолом. Останнього разу граната детонувала у нього вдома. У результаті сам господар помер, а його син поранений.